Лицар на коні на цій картині, а це битва під Хотином, господар Золочівського замку Ян Собеський. Військо під його командуванням 1673 року перемогло турків. За цю битву Ян обирається королем Речі Посполитої. А це вже битва під Парканами. За перемогу у цій битві і битві під Віднем Ян Собеський здобув славу переможця турків, визволителя Європи, рятівника християнства. Це кампанія 1683 року. А це картина Корнелія Шлегеля, художника 19 століття, австрійця, «Весілля в Яворові». І тут знову центральною постаттю є господар нашого замку Ян Собеський. Це він у мазурці веде наречену. Він приїхав на весілля до кухарки, яка віддавала заміж свою доньку. А поруч стоїть, відвернувшись, у мантії, підбитій горностаєм, його дружина Марія Казиміра. Це дуже цікаве полотно. І ось ще один портрет Яна Собеського. І хоч він у копії 19 століття, все ж таки це наш господар, господар цього замку, найвідоміший господар. Він вступив в права володіння замком і всіма іншими маєтками 1661 року після смерті своєї матері Теофілії з Даниловичів Собеської. Дуже складний це був час, він був на той час сам, але поступово життя налагоджується, входить в мирне русло. Він одружується. Одружується з француженкою за походженням Марією Казимірою. На деякий час залишає наші землі, живе у Парижі, але потім повертається. Повертається як патріот своєї землі, як захисник своїх родинних маєтків. 1672 року під час польсько-турецької війни, а саме до складу Польщі входили тоді наші землі, Золочівський замок був здобутий. Але Собеський дбає про свої маєтки. В документах так і зазначено, що майстри, найняті ним з-за кордону, займаються реставрацією Золочівського і Поморянського замків. Власне, тому і Поморянський палац, і Золочівський палац мають деякі спільні риси. Більше замок здобутий не був. Ян Собеський вибудував свою стратегію. Саме тоді наші замки входять в так зване оборонне передпліччя Львова. Скажімо, не можна залишити у тилу один з цих замків, бо завжди добре навчений і озброєний загін зможе вдарити у тил. Тому це оборонне передпліччя досить довго відігравало таку вирішальну роль. Але з 1674 року Ян Собеський – король. Наші замки стають королівськими резиденціями. Це підняло статус таких замків.
Не так часто Ян Собеський з родиною перебуває у замку, проте він дбає, щоб замок був добре укріплений, щоб все тут було на своєму місці. А коли приїжджав сюди, то приймав делегації з міста, приймав гостей, приймав іноземні делегації. А ми любимо казати, що пороги наші здоптані коронованими особами Європи. Він помирає 1696 року. Те, що залишилося після його маєтків, успадкували його дружина і сини. У них було четверо дітей, троє синів і донька. Найстарший син, королевич Якуб Людвік, народився у Франції 1667 року. Оскільки його хрестив сам відомий король Франції Людовік XIV, друге ім'я йому було дане Людвік, Якуб Людвік, на честь батька Яна Якуба і на честь його хрещеного батька. Він і успадкував після своїх братів, які раніше померли від нього, всі основні маєтки. Золочівський замок передавався в оренду, а з 1740 року тут уже інші власники – родина князів Радзивілів. Як знаємо, у Яна Собеського був ще брат, який загинув, і дві сестри – Катерина і Софія. Софія стала монахинею. Батьки ще при житті виділили достатньо великий фонд на її утримання і на монастир, а Катерина спочатку вийшла заміж за князя Острозького Заславського, а вдруге за князя Радзивіла. І, власне, через цей родинний зв'язок князі Радзивіли і успадкували цей замок. Але про це вже пізніше. Це картина «Битва під Парканами». І верхня композиція «Прослава перемоги», ангел, який тримає трубу, і фрагмент псалма «Повіяв твій дух, і вороги, мов олово, потонули у водах твоїх». А у портретних рисах ангела впізнаємо дружину Яна Собеського, королеву Марію Казиміру. Кажуть, що саме їй розпорядився Ян Собеський перший повідомити про перемогу, а вже вона дала знати папську столицю, що Ян Собеський переміг турків. Це була єдина і улюблена дружина Яна Собеського. Вона появилася у Варшавському королівському дворі у складі супроводу французької принцеси Марії Людвіки де Гонзага і відразу сподобалася Янові Собеському. Але тоді ще був не їх час. Мати Яна Собеського не дозволила, рішуче не дозволила йому одружитися з Марією Казимірою. Вона вважала його негідною партією для сина. Він мусив маму послухати, але усамітнився у своєму Яворові, сумував за Марією, а вона ж вийшла заміж за Яна Замойського, господаря Замостя. Він мав титул собі пан і був одним з найвпливовіших магнатів тодішньої держави.
Проте вона рано овдовіла. Не стало і Теофілії Данилович, матері Яна Собеського. І вони одружилися. Спочатку таємно, їй все життя протегувала польська королева. Спочатку як дружина короля Владислава IV, згодом як дружина його брата Яна Казимира, оця французька принцеса, яка і привезла Марію Казиміру. До кінця свого життя вона протегувала Марії Казимірі. А вона виросла однією з найвпливовіших дам того часу. У них народилося четверо дітей. Попри то все, вона була світською дамою, чи не вперше в історії Польщі. Вона принесла у цей королівський двір такий трошки примітивний оцей європейський шарм. Вона запрошувала кращих художників, кращих архітекторів. І, власне, її рука впізнається в оформленні наших замків. Саме у час їхнього господарювання Яна Собеського і його дружини Марії Казиміри замки набувають гарного європейського вигляду. Стіни прикрашаються портретами, картинами. Збереглися давні описи, хоча вони фрагментарні, але навіть і вони дають уяву про тодішні інтер'єри наших замків. А після перемоги під Віднем і під Парканами замки були прикрашені ще й трофеями, подарунками, тканинами, килимами, все, що було захоплено у цих битвах. Оце щире почуття, яке зародилося у ще юних тоді Яна і Марії Казиміри, вони принесли крізь все своє життя. Будучи часто в походах, Ян писав до неї, і кожен лист починався такою фразою: «Єдина душі і серця потіхо, найпрекрасніша Марисенько, моє перше і останнє у цьому світі кохання». На жаль, у нас немає парадних портретів Яна Собеського і його дружини, королеви Марії Казиміри, чи королеви Марисеньки, як частіше її називають. Але історія знає дуже багато їхніх портретів, зокрема портретів Марії Казиміри. Дуже популярні її камерні портрети. Є її зображення у вигляді блудниці, біблійної блудниці Марії Магдалини. Вона любила цей портрет. Її портрети в колі сім'ї, де вона з дітьми, також як і мама. Це була дуже цікава жінка. Але, на жаль, після смерті чоловіка вона не змогла залишатися у Польщі. Вона залишає Польщу і повертається до своєї родинної Франції. Там, як королеві, їй виділяють замок під Парижем Блуа. Вона 20 років пережила свого чоловіка, але по смерті повернулася до нього. Тоді ще не на королівський Вавель, тоді ще у монастир Капуцинів у Варшаві. І лише задовго по смерті їхні тіла спочили у королівській усипальниці на Вавелі. А на честь перемоги під Віднем і під Парканами. І оскільки Ян Собеський дійсно рятівник Європи, рятівник християнства, їхній надгробок є і у самому храмі, в інтер'єрі Вавелю, катедри Вавельської. Так що у Кракові ця наша вінценосна пара відтворена навіть у такому вигляді. Це найвідоміші господарі нашого замку.